Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Український авторинок стрімко втрачає обсяги, але подібний розвиток тільки сприяє вітчизняному виробнику. У травні Запорізький автозавод став лідером із реалізації продукції. Тим часом у світі розвиток автоіндустрії триває, не зважаючи на жодні кризи. Так, новий С-клас вже став на конвеєр, новий Фрілендер вже готується до серії, а седан ай ес модернізують у купе. Toyota продемонструвала світові нове покоління Короли, а B M W – свою четверту серію. В той же час Geely продовжує розвивати преміальний бренд Emgrand. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Після рекордних продажів квітня, спричинених насамперед ажіотажем навколо введення спецмита, травневі результати не порадували. Авторинок України знизився на сорок один відсоток порівняно з попереднім місяцем і майже на двадцять чотири відсотки порівняно з минулим роком. В результаті показники за п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року відразу ж стали негативними – мінус одна ціла шість десятих відсотка. Змінилися і лідери продажів. На гору рейтингу вийшов український виробник. Дилерам «АвтоЗАЗ-сервіс» вдалося обігнати по продажах Hyundai, який багато місяців утримував лідерство. Продажі корейських автомобілів порівняно з квітнем обвалилися майже на сорок п'ять відсотків. Втратив в обсягах і ЗАЗ, але значно менше – мінус понад вісім відсотків. На тлі спаду вдалося позиційно виграти Toyota. Тепер японський бренд номер три в Україні і випереджає Volkswagen. Не менш стабільно, ніж німецький виробник, відчуває себе на ринку китайська марка Geely. Відразу на чотири рядки здав свої позиції Kia. Всьому виною брак популярних моделей. Очікувано нарощує свою присутність Шкода. Частка марки в Україні зросла до п'яти цілих сімдесяти семи сотих відсотка. Чехам вдалося випередити одразу трьох конкурентів – Рено, Нісан і навіть АвтоВАЗ, який скотився вже на дно першої десятки. Паркувальні місця на тротуарах та проїжджій частині, обладнані табличками на зразок тільки для працівників, незабаром мають зникнути. Кабмін готує зміни до правил паркування транспортних засобів. Як відзначають у прес-службі Державтоінспекції, по-перше, суб'єктам господарювання, крім спеціалізованих операторів, заборонять робити власні парковки. А оператори, у свою чергу, не зможуть передавати будь-кому майданчики.
Друге нововведення – усі парковки, оплачувані безготівково за угодою на місяць та більше, мусять укомплектовуватись шлагбаумами та паркоматами. Наразі на вільних місцях заробляє охорона офісів, стягуючи зі сторонніх водіїв гроші за паркування. Компанія Mercedes-Benz розпочала випуск седана S-клас нового покоління. Виробництво новинки налагодили на підприємстві у німецькому місті Зіндельфінген. Автовиробник інвестував у цю справу близько мільярда євро. З цих коштів триста п'ятдесят мільйонів витратили на цех із виробництва кузовів, сто тридцять мільйонів євро на пресовий цех, а сімдесят мільйонів безпосередньо на саму складальну лінію. Крім цього, Mercedes займався перепідготовкою персоналу для випуску новинки. Також автовиробнику вдалося знизити на заводі споживання електроенергії на двадцять відсотків із розрахунку на один випущений автомобіль. Офіційний дебют Mercedes-Benz S-Class нового покоління відбувся у середині травня. Спочатку модель буде доступною із парою гібридних силових установок, а також із одним бензиновим та одним дизельним мотором. Топова версія ес п'ятсот оснащена чотири і шість літровою ві-подібною вісімкою потужністю чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Седан із таким двигуном може розганятися з місця до сотні кілометрів на годину за чотири цілих вісім десятих секунди. Також седан отримав підвіску Magic Body Control, що за допомогою стереоскопічної камери відстежує якість дороги і змінює жорсткість амортизаторів окремо на кожному з коліс для забезпечення максимального комфорту при пересуванні. Що ж, простим українцям залишилось чекати зовсім недовго, коли новий С-клас з'явиться у всій красі на вулиці Грушевського. Land Rover готується до випуску нового покоління кросовера Freelander. Як відзначають західні мас-медіа, автомобіль відправлять у серійне виробництво у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зовні новинка буде схожа на Evoque. Зокрема, кросовер отримає таку ж оптику та лінії кузова. Freelander три збільшиться в розмірах, про що свідчить подовжена колісна база та висока посадка автомобіля. Можна припустити, що буде і семимісна версія. Новий Freelander побудований на одній платформі із Evoque, але в компанії запевняють, база значно перероблена. Прогнозовано, автівка отримає новий турбований дволітровий чотирициліндровий мотор, що з'явився в лінійці Freelander у дві тисячі тринадцятому році. Також, імовірно, буде і трилітровий ві шість, що віднедавна встановлюється на Range Rover та Range Rover Sport.
Наступного року японська компанія Lexus розпочне виробництво дводверної модифікації моделі ай ес останнього покоління. Купе ай ес проєктують на базі концептуального автомобіля ел еф сі сі, знайомство з яким відбулось минулого року в рамках міжнародного моторшоу в Парижі. Очікується, що від шоу-кара товарна модель успадкує вузьку головну оптику, ромбовидні задні лед ліхтарі, що тягнуться до бампера, і решітку радіатора у формі пісочного годинника. Дводверну модифікацію ай ес хочуть комплектувати бензиновими моторами об'ємом два з половиною та три з половиною літри, а також гібридною силовою установкою. До складу останньої увійдуть ві-подібна бензинова шістка, що працює за циклом Аткінсона, і електричний движок. Гібридний агрегат, зістикований із безступеневим варіатором і сі ві ті, розвиватиме двісті двадцять кінських сил. Крім того, з'явилась інформація, що інженери Lexus працюють над зарядженою версією седана ай ес. Автомобіль, припускаю, укомплектують модернізованою бензиновою установкою ві вісім об'ємом п'ять літрів, знайомою за моделлю попереднього покоління. У планах компанії і створення розеткового гібридомобіля на базі ай ес, чиї батареї можна буде заряджати від побутової електромережі. Volkswagen почне виробництво моделі Taigun, найменшого кросовера марки, у дві тисячі шістнадцятому році. Видання «Автобільд» пише, виробник поки не вирішив, на якій платформі побудують автівку. За розмірами кросовер можна зарахувати до Б-класу. Довжина три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот двадцять вісім, висота тисяча п'ятсот сімдесят. Колісна база дві тисячі чотириста сімдесят міліметрів. Тайгун має п'ятимісний салон і невеликий багажник, лише двісті вісімдесят літрів. Вперше машину представили на автосалоні Сан-Паулу у Бразилії. Попри маленькі розміри, Тайгун схожий на справжній позашляховик. У машини великі колісні арки, короткі звіси, сімсот вісім міліметрів передній, шістсот вісімдесят один задній. Також рейлінги на даху, в які вбудовані світлодіодні прожектори. Задні двері у позашляховика складаються із двох секцій. Верхня частина до лінії задніх ліхтарів відкривається вгору, нижня відкидається назад. Це зручно для операцій із вантажем. Найімовірніше, Тайгун оснастять літровим трициліндровим бензиновим турбомотором ті ес ай потужністю сто десять кінських сил при ста сімдесяти п'яти ньютонометрах обертального моменту, що досягається вже при півтори тисячі обертів на хвилину. Середня витрата пального лише чотири з половиною літри на сто кілометрів шляху. Динамічні характеристики також дуже пристойні для такої автівки. Розгін до сотні дев'ять цілих дві десятих секунди, а максимальна швидкість сто вісімдесят шість кілометрів на годину.
Geely розвиває свій преміальний бренд Emgrand. На шанхайському автосалоні дві тисячі тринадцять китайський автовиробник продемонстрував концепт нового седана кей сі. Китайці запевняють, до дві тисячі п'ятнадцятого року він стане серійним і вийде на ринок. Нова модель побудована на платформі Volvo. Довжина авто чотири тисячі шістсот дев'яносто міліметрів при довжині колісної бази дві тисячі вісімсот двадцять. Дизайн автомобіля також має європейське походження, бо до ескізів доклав руку колишній головний дизайнер Volvo Петер Хорбурі, який із листопада минулого року займається зовнішністю автомобілів китайського бренду. Поки невідомо, якою буде лінійка моторів майбутнього кей сі, що, очевидно, отримає ім'я Emgrand і сі дев'ять. Але передбачається, що до лінійки потрапить новий дволітровий мотор розробки китайської компанії. Можливо, автомобіль також вийде у гібридній версії, що її також створять на технологіях Volvo. Компанія Toyota офіційно представила седан Corolla нового покоління для північноамериканського ринку. Дизайн новинки витриманий у стилістиці моделей Avalon та рав чотири, а також концепт-кара Corolla Furia, що дебютував у січні на автосалоні у Детройті. Габаритна довжина нової Corolla чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот сімдесят шість, висота тисяча чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Таким чином, новинка стала на дев'яносто дев'ять міліметрів довшою, на шістнадцять міліметрів ширшою та на десять нижчою за попередника. Колісна база чотиридверки дорівнює двохстам сімдесяти сантиметрам, що на сто міліметрів більше у порівнянні із моделлю попереднього покоління. Corolla нового покоління буде доступна в чотирьох фіксованих комплектаціях L, L E, S та L E Eco. Незалежно від варіанту оснащення, седан обладнаний світлодіодними фарами із денними ходовими вогнями, зробленими із лед елементів. Плюс пофарбовані в колір кузова дверні ручки і корпуси бічних зеркал заднього виду, вісім подушок безпеки, кондиціонер, електросклопідіймачі всіх дверей і Bluetooth-протокол для підключення зовнішніх пристроїв. Додаткове обладнання для нової Corolla – навігація, клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Компанія бі ем ве офіційно представила купе четвертої серії. Як вже відзначав «Авто-лайф», під цим ім'ям тепер продаватимуть дводверні варіанти трійки. Публічний дебют моделі відбудеться у вересні на моторшоу у Франкфурті. Габаритна довжина новинки чотири тисячі шістсот тридцять вісім міліметрів, ширина тисяча вісімсот двадцять п'ять, а висота тисяча триста шістдесят два міліметри. Таким чином, четвірка вийшла на двадцять шість міліметрів довшою, на сорок три міліметри ширшою та на шістнадцять нижчою, ніж попереднє купе третьої серії. Колісна база збільшилась на п'ятдесят міліметрів до двох тисяч восьмисот десяти, а передня та задня колії розширились на сорок п'ять та вісімдесят один міліметр відповідно. Дорожній просвіт у порівнянні із седаном третьої серії зменшився на десять міліметрів.
Маса моделі трохи збільшилась. Приміром, чотириста двадцять D додав тридцять кілограмів до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти, чим перевершив попередника купе триста двадцять D. Модель також отримала переналаштовані пружини та амортизатори, інші кути розвалу коліс та адаптивну підвіску. Розподіл маси по осях п'ятдесят на п'ятдесят. З моменту появи четвірки на європейському ринку вона пропонуватиметься із трьома моторами, котрі за місяць доповняться ще трьома агрегатами. Спочатку купе отримає три модифікації: чотириста двадцять D із сто вісімдесятичотирьохсильним дволітровим дизелем, чотириста двадцять вісім ай із бензиновим турбодвигуном об'ємом два літри та потужністю двісті сорок п'ять сил, а також чотириста тридцять п'ять ай із трилітровою турбованою шісткою, що розвиває триста шість сил. Останній із цих моторів дозволить купе прискорюватись до сотні за п'ять цілих одну десяту секунди. Згодом з'являться дволітрова бензинова четвірка потужністю сто вісімдесят чотири сили чотириста двадцять ай та двохсотп'ятдесятивосьмисильний трилітровий дизель чотириста тридцять D, а також його трьохсоттринадцятисильна версія чотириста тридцять п'ять D. Трансмісії шестиступенева механіка або восьмидіапазонний автомат, що в базі доступний тільки для найпотужніших агрегатів на важкому пальному. Для всіх інших варіантів А К П П – це опція. Топовий дизель доступний тільки із повним приводом. Трансмісію X-Drive за доплату також можна буде замовити для модифікацій чотириста двадцять D та I, але тільки з листопада.